Шановні колеги, 2 роки тому Президент Зеленський вніс до Верховної Ради як невідкладний законопроект про ліквідацію Окружного адміністративного суду Києва. Потім за ці 2 роки було зруйновано ВККС, провалено оновлення судів, розпущено ВРП, а при цьому Вовк і вовче правосуддя правили бал, тому що це було вигідно владі – мати свого кишенькового такого ручного управляємого з Банкової суддю. І тільки коли наші стратегічні партнери, Сполучені Штати Америки, ввели санкції проти судді Вовка, прокинулася влада, прокинувся парламент, і наша фракція вимагає прийняти цей законопроект за основу і в цілому, ліквідувати Вовка і вовче правосуддя. Але при цьому давайте не забувати, що Сполучені Штати дають таку червону тряпку нам, на яку треба реагувати, і картку не тільки щодо пана Вовка. Введено санкції проти Деркача, введено санкції проти Портнова. Залишається питання, а хто дозволив пану Портнову, який керував цим судом, по суті, виїхати з країни? А чому Деркач, такого ви тут всі підтримували, створюючи комісії імені Деркача щодо президента Буша розслідування, і досі залишається народним депутатом України? Можливо, ми в комплексі вирішимо це питання? Можливо, санкції будуть введені проти всіх ворогів України так само і в українському парламенті, і ми позбудемося не тільки вовчого правосуддя, а всіх агентів Кремля, які тут довгі роки засідали. Ну а сьогодні ми пропонуємо Верховній Раді України прийняти цей важливий законопроект, де ми підтримуємо Президента Зеленського, за основу, в цілому і доручити Голові Верховної Ради підписати сьогодні ж цей законопроект, ліквідовуючи вовче правосуддя. Українські суди мають бути демократичними, незалежними і чесними. Дякую.